Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я показую, який, скоріше всього, в мене буде телефон. Ну, дивіться, ми. Е, подивіться, ми под... Е, я подумав, що, наприклад, який. Ну, це ж логічно, що який сенс брати такий же самий телефон, тільки, ну так, він більш сучасний на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, нема ж ніякого сенсу. От. Тому давайте зараз я вам покажу. Так, о. Він буде на п'ятсот дванадцять гігабайтів, так. Це ціна на двісті п'ятдесят шість, от. Ціна на п'ятсот дванадцять гігабайтів, е, от стільки. Так. Ну, дивіться, наприклад, зараз подивимося в о, Цитрус. Подивимося, наприклад, в Цитрусі, от. Оплата частинами. Де оплата частинами? Просто подивимося, цікаво. Ем... А чого так довго грузиться? О, наприклад, о, десять платежів по тисяча чотириста п'ятдесят. Ага, так, ну, ну виходить, я зрозумів. Коротше, надо купляти в Цитрусі. От, найвигідніша пропозиція. Ось так він буде виглядати. Бачите, спочатку я хотів Poco ікс шість Pro, но я його, по-перше, нігде, взагалі ніде не знайшов, а по-друге, ну, він дуже дорогий. Цей телефон він коштує нормально, чотирнадцять тисяч п'ятсот. О, дивимося його характеристики. Це дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів пам'яті. Швидкість понад усе, потужне, потужний процесор Dimensity сім тисяч триста Ultra. Ви тільки уявіть, крутий який процесор. Батарея ж п'ять тисяч сто десять ампер. Так, зараз подивимося. Добре працює навіть з мокрими та жирними пальцями. Камера, що захоплює більше світла.
Так. Ультра, ультравелика батарея п'ять тисяч сто десять, турбозарядка сорок п'ять ват. Друзі, тому рекомендую, якщо ви шукаєте телефон до двадцяти тисяч або до вісімнадцяти тисяч гривень, то беріть ось такий телефон Poco ікс сім. Е, п- Плюси його, по-перше, гарний диз- дизайн, по-друге, гарантія рік, не треба за неї е, доплачувати. От. Які способи доставки, наприклад, от, самовивіз е, наш з магазинів Цитрус, доставкою відділення Нова пошта, доставкою відділення Міст пошта, Укрпошта, кур'єром, кур'єр, ку- кур'єр ен пе за нашою, за нашою адресою відправимо двадцять шість нуль дев'ять. От. Тому, друзі, ще раз нагадую, запам'ятайте, що, наприклад, якщо ви шукаєте собі телефон, знаєте, на що я новий телефон собі хочу на день народження? Тому що ті в мене вже багато царапин та мені для ігор та відео не вистачає пам'яті. А так п'ятсот дванадцять гігабайт буде вистачати на все. І на відео, і на ігри, і на завантажені відео в Ютубі. От, тому, друзі, рекомендую вам купити ось такий телефон Poco ікс сім.